Холодно? Ну, трошечки, на сонечку не холодно зовсім. Сьогодні дуже спекотно. Всім привіт! Лія? Привітики! Їдемо на 8-му школу. Так, Лічка? Фух. Бізу, біжи. Цьоміки. Біжи, хороша. Закінчила в Лідії першу годину сьогодні. У мене всього роботи 7 годин 15 хвилин. Фух. Зараз треба їхати до Сюзанни і Марселя. Це близько 2 кілометрів. Але в мене майже повністю спустило колесо. Тож я зараз зайду додому, візьму насос, підкачаю. Їздити багато. Готово. Стало краще. Bonjour.
Bonjour madame, ça va?
Ça va?
Vraiment.
Et où est madame?
Rien. Oui.
Ah, oh, oui.
À mon ami.
D'accord, j'ai fini.
Ouais, bonne journée.
Bonne journée.
Bonne journée.
À la prochaine.
Oui, ça fait long.
Au revoir, madame.
Au revoir. Merci.
Так, я була в Сюзанни і Марселя в пари, в яких в обох Альцгеймера. Так, як зазвичай, стандартні процедури: розбудити, підняти, вмовити душ прийняти, допомогти з одягом, з усім, зі сніданком. І ще й поприбирала трохи, та й таке. Зараз в мене віконечко 1 година. Їду додому, до будинку. Так, перерва закінчилась. Внизу католики співають. Зараз підслухаємо. Так, їду до письменника на вулицю Віктора Гюго. D'accord, j'ai fini. Оп. <laughs> Ось не знаю, що це за дерево. Воно вічно зелене. Завжди в нього листочки. І ось які квіти. Що це за квіти такі величезні? Дуже гарні.
Так, я вже відпрацювала третю годину на сьогодні з 7. Зараз їду до Ніколь, теж постійної клієнтки моєї з Альцгеймера. Прибирання годинку, тоді півгодинки перерви і далі. Крутимо педалі далі. Vous avez mangé?
Non, pas encore.
Oh, c'est l'heure. Oui. C'est midi et demi. Oui, oui. Là?
À gauche.
À gauche? Non, ça va, ça va, ça va. Oui, vous fermez après.
Ne vous inquiétez pas.
D'accord. À demain.
Bonne journée, à demain.
Так, в мене 35 хвилин до наступного місця роботи. А потім ще в мене марш-кидок. Так, далеченько треба буде проїхати на велику. Майже 5 кілометрів. Тож в мене сьогодні велодень. Багато спорту. Нас вчора католики пригостили пирогом таким, ми не долучились до святкування, в них видно, що десь були якісь пригощання, не в нашій будівлі, бо вони приїхали і привезли там залишки, бачила, заносили в будівлю вина, що ще там напої якісь, і занесли нам два ось таких пироги. Вони дуже смачні, яблучні такі ось тарти. І на сніданок ми їх їли, діти їли, а це я вже в обід теж собі такий десерт влаштувала. Так що чергове пригощання від наших опікунів тут у Франції. Bonjour!
Знову це пухнасте дерево. А їх тут біля кожного будинку багато. Дуже гарно виглядає такий південний фльор. Так, і я не помилилась, мені 5 кілометрів, але від мого будинку я зараз трохи далі, тож мені звідси відстань 4 кілометри треба проїхати. І це буде будинок, яким я завершувала п'ятницю. І влог називався про те, що новий будинок, ще так далеко я не їздила, і тоді я була автівкою. А сьогодні мені треба подолати цю відстань велосипедом. Так вже склалося. І Google пише, що я буду їхати 14 хвилин. Це означає, що десь хвилин на 5 я запізнюся, що не так вже й погано. Насправді, враховуючи, яку відстань мені треба подолати, і потім ще 1,5 години попрацювати. Зараз засумнівалась, можливо, 2, треба перевірити. Так і так, перевірила ось так на ходу, 2 години ще працювати. Тепер все сходиться. Пшениця вже дозріла. Цей будинок нещодавно побудували доволі швидко. Ось, а тут стояла ділянка, потім зробили фундамент. Десь з півроку, мабуть, тільки фундамент був, а це буквально за тиждень впорались зі стінами. Буде ще один будинок. І тут ще один. Ось так будують тут. Будівельні компанії, скоріше за все. Ось тут така композиція стели. І ось цю поставили, коли почалася велика війна. Присвячена Україні, підтримці України.
Bonjour. Oui, oui. <laughs> Bonjour. D'accord, j'ai fini. Ось який городик непоганий. Помідорів. Аж два ряди, не знаю, скільки тут кущів. Може, і 100 є. Квасоля. Класний городик. Цукіні, он там кабачки ростуть. Ось і школа. Лія, ку-ку. Григорій, ку-ку.
Привіт.
І зрештою вони зможуть ретельніше заставити двері власних будиночків мішками, якщо не доведеться бігати крізь ці ж самі двері туди-сюди. От тепер Тільда була впевнена, у холодної брудної річкової води жодних шансів їм нашкодити. Все. Наступний розділ називається «Небезпечна повінь». Тобто буде продовження.
Мамо, а ти можеш продовжити читати, будь ласка?
Одну сторіночку, добре?
Даре.
Тільда і Молі видерлися на дерево без зайвих зусиль. Вони часто навідувалися до Едни на чай, тож давно навчилися вправно чіплятися за шорстку кору.
У мене тут сталося дві прикрості. Насправді почала говорити і зрозуміла, що про два моменти хотіла сказати. По-перше, в неділю, перед день цього влогу, я знімала трошки, але випадково видалила. Справа в тому, що ми всією родиною прибирали тут внизу полудень. Так, прибирали тут наверху, у дворі, і це було доволі цікаво. Така активність, така сімейна трудотерапія, але, на жаль, ці кадри не збереглися. Що поробиш? Бувають такі технічні проблеми, власне. А другий момент, повертаючись зі школи разом з Лією, з Григорієм, там у нас стався невеличкий акцидент. На перехресті машина, точніше водій був неуважний і чомусь поїхав одночасно зі мною, там, де треба було йому зупинитися. І, власне, не відбулося зіткнення, але я різко затормозила і трохи, трохи впала на одне коліно. У мене тепер невеличка травма, але, слава Богу, все, все гаразд, всі цілі, здорові, залишилися, трошки перелякалися, але, ну, власне, водій вибачався, але я бачу, що він, мабуть, був занадто замислений якимись там своїми справами. Добре, що на тому перехресті є знак «Стоп», все ж таки, і я зупинилася, і водій той, принаймні, якщо не зупинився повністю, але він точно скинув швидкість, і якби не це, то могло б статися щось більш серйозне. Власне, ось такі два моменти, які не потрапили в цей влог, хотіла теж цим поділитися. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео, як завжди. Дякую вам за вподобайки, за те, що залишаєтесь на каналі. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Чекаю вас в коментарях і заходьте в наступне відео. Бувайте!